Всім привіт, друзі! З вами Моу, і ми сьогодні будемо слідкувати за обновою новою Том за золотом 25.1.1. Ця обнова коштує 90 мегабайт. Ви можете скачати її в Google Play. Тут багато що нового. Перше, що додали, це яйця. Спеціальні яйця, які треба заробляти, щоб витратити, знаєте на що? Звичайно ж, я зараз покажу. На диносвіт. Нове, що додали, це диносвіт, в якому додали два нових скіна, два нових скіна і ще кожні 16 годин будуть удвоюватися яйця, які ви зароблятимете при бігу. Ще додали дорогу слави, яку треба заробляти за рекламу. Ну там дуже багато халяви, можна і рекламу подивитися за велику-велику халяву. І там можна заробити багато-багато скільки завгодно, ну тільки на 3 дня. Якщо вам ця інформація сподобалася, то можете підписатись на канал.